З давніх давен наші предки вірили не в одного бога, а в цілий пантеон. Кожен з богів мав свою силу та відповідальність. Давайте розбиратися, хто яким. Почнемо зі Сварога. Це прабог, бог неба та світла. Вважалося, що саме Сварог створив землю, всіх тварин та людей, а також встановив шлюбні закони. Перун – бог грому та блискавки, захисник воїнів. У X столітті головний бог Русі. На зиму він засинає, а навесні пробуджує землю. За переказами, руське військо присягало Перунові у Києві, де на одному з пагорбів стояв його ідол. Дажбог, син Сварога, бог сонця, символ чоловічої енергії, життя, багатства і сили. Ми в ШоТам сприймаємо слов'янських богів як частину захопливого спадку, а віримо в одне: світлі новини переможуть темряву. Підтримайте нас гривнею, і ми будемо світити ще яскравіше. Доля – богиня, яка є символом призначення кожної людини. Вважалося, що після народження людини на небі з'являється її зірка, символ долі, яка згасає після смерті. Велес – бог достатку, худоби і небесних хмар. Його образ пізніше трансформувався у християнського святого Власія. Ярило – бог весни, плотської любові та життєвої сили. Ім'я походить від кореня яр, що означає весну, енергію, пристрасть. Його вважали сином Велеса, а від імені Бога походять імена Ярослав і Ярополк. Купало – бог радості, любові, плодючості і врожаю. Пов'язаний з Ярилом, улітку на його честь проводили гучне свято. Після християнізації образ Купала злився з образом Івана Хрестителя. Так з'явився Іван Купало.